Дай Боже іншу долю Україні, або ж на тисні, на зворотній час, коли були кордони, не в руїнах, Вогонь надії часто так не гас. Не дай загнати в серце вражу слово Шевченко перед нами відкривай. Бо він кликав свою невражу мову, У ній він бачив для країни рай, спередокупи всіх, хто за мишею, і тягне все. Хай в рідним краї б'ється за ідею, хай навіть кров'ю, досягаючи ноти, І вмить усе, що зветься Україна, З'єднає в світі безліч берегів, бо ж тільки там беруть початок зміни, ти є єднання всіх сестер, братів. Дай, Боже, іншу долю Україні, або ж натисне на зворотній час, коли були кордони не в руїнах, Огонь надії часто так не пас.